Вдячні за вашу активність. Команді підполковника.
Ігри Мужніх – це проект, який народився вже в часі Великої війни. Цьогоріч ми їх проводимо втретє. Власне, треті ігри об'єднали одну з найбільшу кількість команд, десять команд-учасників, де змагаються виключно військові, починаючи від курсантів, закінчуючи військовими, які знаходяться на відновленні.
Долучаються до нас нові колективи, це навчальні заклади, які, які знаходяться на території Львівщини. Тішить також те, що є команди, які третій рік поспіль приймають участь. Це Харківський національний університет повітряних сил та Міжнародний центр миротворчості та безпеки. Загалом змагання проходять семи видів спорту вже традиційно, третій рік поспіль, і участь цього року приймає понад двісті учасників.
Це командна гра, треба працювати злагоджено, ходити і тримати темп в ногу одночасно, плюс до того тримати низьке положення тулуба. І що саме головне, це ну, займатися і займатися, бо без тренувань ніякого результату не буде.
Конкуренція дуже велика, бо не моя вагова категорія. Я виступаю сімдесят на чемпіонатах України і області, а це абсолютно, тут є суперни, ці суперники по сто двадцять і сто тридцять кілограмів, то було дуже важко. На їх бачити, <laughs> руку залило дебело.
Цікаві змагання, перепровіряємо функціональну можливість військовослужбовців. Дуже добре перевіряє і розвиває вправи з гирями саме спроможності військовослужбовця витримувати великі фізичні навантаження.